Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про писемне мовлення та згадаємо, які існують роди літератури. Отже, рушаймо! До початку уроку готуємо все необхідне. Ми сьогодні працюємо з підручником «Українська мова та читання» на сторінках двадцять вісім двадцять дев'ять. Приготуйте, будь ласка, зошит в лінію, олівець та ручку. Давайте пригадаємо все, що вивчали на попередніх уроках. Отже, які є ситуації мовлення? Діалог та монолог. Діалог – розмова двох або більше осіб. Монолог – висловлювання однієї особи. Які є стилі мовлення? Перерахуй. Стилі мовлення є розмовний, діловий, публіцистичний, науковий та художній. Яким буває мовлення? Мовлення буває усне та писемне. Усне мовлення – це коли говорю та слухаю. Писемне мовлення – це коли пишу та читаю. Літературні твори письменники пишуть у стилі якому? Правильно, художньому. Починаємо нашу роботу в зошиті. Розгорніть, будь ласка, зошит і запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». Нижче запишіть каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу та попрацюйте. Вивчаємо словничкові слова. Розгляньте, будь ласка, ребус і здогадайтеся, яке слово в ньому заховалося. Здогадалися? Так, це слово «вперед». Нам, нам потрібно це слово записати в зошит, виконати звукобуквений аналіз і скласти з цим словом речення. Подивіться на нього, будь ласка, ще раз і запам'ятайте, як воно пишеться. Вперед! Отже, в зошиті, після того, як ви записали каліграфічну хвилинку, записуємо з вами наше слово вперед з великої літери з нового рядочку, ставимо тире. Записуємо каліграфічну хвилинку. Вперед. Коли ми вимовляємо з вами це слово, то у транскрипції бачимо, що першим звуком чується звук У. Звук Е вимовляється наближено до И. Ставимо наголос. Вперед! Наголос падає на Е.
Тепер нам потрібно порахувати, скільки в цьому слові букв, звуків і складів. В цьому слові шість букв, шість звуків та два склади. Вперед. Я пропоную записати вам з цим словом таке речення. Рухайся вперед у досягненні своєї мети. Поставте відео на паузу та каліграфічно запишіть усе, що бачите на екрані. Пригадай і розкажи, що ти знаєш про роди літератури. Тобі допоможе картинка, яка у нас знаходилася в підручнику в третьому класі. Отже, які існують роди літератури? Існує три великих роди – епос, лірика та драма. Що таке епос? Розповідь, записана у прозі. До епосу відносяться такі літературні твори, як повість, казка, оповідання. Лірика відповідає за почуття та поезію, тому туди відносяться вірш, пісня. Драма – це будь-яка дія на сцені, п'єса. Туди відносяться комедії, трагедії. Згадали? Отже, давайте зараз попрацюємо у підручнику на сторінці двадцять вісім і виконаємо вправу під номером один. Подивіться, будь ласка, картинку і скажіть, що ви бачите перед собою? Так, перед вами знаходяться книжкові полиці, які мають назви епос, драма і лірика. А що таке епос, драма і лірика? Це роди літератури. Ми їх щойно з вами повторювали. Пригадали? На цих книжкових полицях стояли книжки. Але хтось ці книжки з полиць прибрав і розкидав. Нам потрібно навести порядок і поставити кожну книжку на відповідну полицю. Отже, давайте прочитаємо, як називаються книжки. Казки, комедія, вірші, п'єса, повість та оповідання. Згадуємо, які книжки ми поставимо з вами на першу полицю, там, де епос. Так, це казки, а ще повість, а ще оповідання. Правильно. Друга поличка має назву драма. Які книжечки стоятимуть на ній?
Так, це п'єса та комедія. А до лірики залишилося поставити ще одну книжечку, яка має назву, правильно, вірші. Гарно попрацювали, давайте рухатися далі. Продовжуємо працювати на сторінці двадцять вісім. Пропоную тобі виконати вправу під номером два. Що треба зробити? Прочитати текст і подумати, до творів яких родів він належить, з тих, які ми щойно повторювали. Отже, читаємо текст. Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Постав, будь ласка, відео на паузу і прочитай самостійно цей текст. Прочитав? Давай поговоримо. Про що цей вірш? Хто його автор? З чим порівнює автор книги і чому? Що з книги можна дістати, якщо достатньо потрудитись? І чому? Які слова автор використав у переносному значенні, розповідаючи про книги? А тепер подумай, до яких родів літератури належить вірш Івана Франка? До епосу, до лірики чи до драми? Вірш Івана Франка – це поезія. Поезія належить до лірики. Пропоную тобі попрацювати в зошиті. Що треба зробити? В зошиті посерединці потрібно записати вправа два і списати цей вірш. Для цього, звичайно, треба поставити відео на паузу. Списав або списала? Тепер візьми до рук олівець і виконай наступне завдання. Підкресли у цьому вірші слова, які створили картину у твоїй уяві. Наприклад, в мене під час читання в моїй уяві постала така картина. На дні морському в золотистій мушлі сяє перлина. Дістати її непросто. Треба навчитись плавати, пірнати, дихати під водою, набратись терпіння, щоб її знайти, бути витривалим. Автор порівняв книгу з перлиною. Цінність книжок не в палітурці чи у їх ціні.
Цінність книги у її мудрості, у тих знаннях, які вона тобі передає. Перли шукають у мушлях, а знання у книжках. Така картина постала в моїй уяві. Твоє завдання – знайти у вірші і підкреслити однією рисочкою ті слова, які створили картину в твоїй уяві. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Пропоную тобі продовжити роботу із вправою два. У нас в цій вправі знаходиться ще один текст. Нам потрібно його прочитати і подумати, до творів яких родів належить цей текст. Давайте прочитаємо назву «Як подружитися з чакалкою». До речі, дуже ем, знайомий текст, дуже знайома назва. Адже ми з вами в третьому класі читали вже історію про Стефу та її чакалку. Отже, це шматочок, який взятий із цієї розповіді. Ми будемо читати з вами дію другу, сцену четверту. Клас чакалчиної школи. Парти, дошка, учительський стіл. На партах купами навалено різноманітні штучні наїдки і напої. Сухарики, чипси, шоколадні батончики, газована вода в пластикових пляшках. Ірина, Сіяр, Ірця і Стефа все це з великим апетитом поїдають. Орина з повним ротом, періодично запиваючи газованою водою просто з пляшки. Дива та й годі! Оце так обід! Сухарики, чипси, кола, батончики – саме те, що я найдужче люблю. І те, що батьки дозволяють хіба зрідка і з великою неохотою. Чакалка, виявляється, молодець. Ірця. Ти обережно, батончики – це така дитяся хвороба. Орина. Ага, є ще кашлюк, кір і скарлатина. Краса! І всі шоколадні батончики, ням-ням. Наїмося і похворіємо, чакалці на зло. Ми будемо лежати й балуватись, а чакалку хопить інфаркт. Сіяр. А що це таке інфаркт? Орина. Хвороба така. Сіяр. Ні, це не добре. Тоді ми захворіємо. І чакалка захворіє, і ніякої від цього не буде користі. Не школа, а лазарет. Стефа. Якщо ми захворіємо, то балуватися не будемо. Тоді не хочеться балуватися. Але їсти все одно хочеться. Заходить чакалка. Чакалка. Наїлися? Тепер усі за парти. Починаємо перший урок.
Отже, подумай. Ми зараз прочитали текст. Як називається такий вид тексту? Зверни увагу на його будову. У тексті є назва, потім записана якась друга дія, сцена четверта, невеличкий вступ, записані ролі, а далі ці ролі чітко прописані. Як називається такий твір? Так, цей твір називається п'єса. Тепер подумай, до яких родів літератури належить п'єса – лірика, драма чи епос? П'єса належить до драми, правильно. Давай трошки поговоримо про прочитаний текст. Скажи, будь ласка, про яку проблему йдеться в цьому тексті? Подумай. Проблема заключається у тому, що дітки з великим задоволенням їли заборонені для них продукти. Сухарики, чипси, шоколадні батончики, газована вода в пластикових пляшках. Вживання такої їжі у великій кількості може спричинити дуже багато захворювань. Як ви ставитеся до поведінки дітей під час прийому їжі? Які напої і наїдки вживають діти? Які почуття, на твою думку, переживають діти? Постав відео на паузу та дай відповідь на мої запитання. Пропоную тобі знову попрацювати в зошиті. Підручник, сторіночка двадцять дев'ять. Редагуємо. У тебе є таке речення. Читаємо. Існує три роди літератури – епос, лірика та п'єса. Тобі потрібно виправити помилки і записати це речення правильно в зошит. Даю тобі декілька секунд подумати, як ти запишеш це речення. Прочитай це речення правильно з виправленими помилками. Як ти запишеш це речення? Так, існує три роди літератури – епос, лірика та п'єса. Постав відео на паузу та запиши це речення у свій зошит. У наступному завданні я хочу, щоб ти поміркував і пояснив письмово, що означають такі вислови. Це завдання на вибір. Ти можеш вибрати і пояснити будь-який вислів, який тобі найбільше подобається. Отже, перший вислів. Говориш до нього, як до стіни.
Другий вислів. Говорить, мов шовком гаптує. І третій вислів. Торохкотить, як порожня бочка. Твоє завдання – записати в зошиті письмове пояснення до будь-якого одного із висловів. Щоб пояснити його, якщо не знаєш, можеш скористуватися словничком. Отже, записуй. Постав відео на паузу, обери будь-який вислів, який тобі найбільше подобається, і запиши його пояснення. Наш урок підійшов до завершення. Давайте підсумуємо набуті сьогодні знання. Отже, сьогодні на уроці я вивчив або вивчила правопис словникового слова «вперед», пригадав або пригадала вивчений раніше матеріал, повторив та повторила, що таке роди літератури, епос, лірика, драма, читав або читала тексти, розподіляючи їх до відповідних родів літератури. З тобою було сьогодні приємно працювати. Я думаю, завтра будемо точно так само гарно працювати. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!